Привіт усім, хто завітав на мій канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут я показую огляд у секонд-хендах України. Сьогодні, окрім огляду вагового товару, буде також огляд та примірка одягу літнього у WAIKIKI. Запрошую вас до перегляду, а ви не забувайте про вподобайки та підтримку каналу коментарями. Буду дуже вдячна і також підписуйтесь, хто ще не підписався. Сумки тут накидані у коробі, вже там їх добренько розібрали. Показую, що залишилося. Дуже сподобалася ця невеличка сумочка від Kate Kidston. Дивіться, які тут цікаві кумедні таксочки. Ще від цього бренду був рюкзак і сумка від Valentino, але дуже вживана. Косметичка вмістка, вона вся переливається, блищить.
Так, зазвичай RADLEY це шкіряні сумки. Сьогодні дивіться, яка тканова у кружечках. Якась вона зовсім з іншими, все з іншою фурнітурою. Така схожа на чоловічу більше. Нема вже песика тут. Ви бачите, на підкладці також песик фірмовий.
Знайшла я в інтернеті цю сумку, перепродають БУ за 7 австралійських доларів. Значиться вона як жіноча кросбоді сумочка, і песик там повинен бути металевий.
Блузка від Дамарт. Така вся. Бачите, йде в зігзаг. Кольори різноманітні, зелені, червоні і рижі. Руде, руде з зеленим. І сарафан взяла я. Хто це Next з льном. Але він, дивіться, який широкий. На мене це буде великий. А 26 розмір, 70 віскози, 30 льна, 26. Темне синє з білим. Новорічний принт, це папая, 10 розмір, блузка. Від Denim Co, це 14 розмір, ромпер, він новий, з етикеткою, білий, але такий, знаєте, важкуватий. Бавовна тут важкенький ромпер. Від Мансун, це сорочка синя, ще не подивилася, що тут за така приємна тканина м'яка, але що за склад, ще не дивилася. Ще мережево сюди вставили доріжки. 100% бавовна. М'яка бавовна. Це 16 розмір.
Це бавовняна сорочка, якраз за розміром, вона така м'якенька. І брюки блакитні від White Stuff. Але вони, знаєте, погано тягнуться, тут еластана, напевно, що зовсім немає. Не дуже мені подобається.
Брюки від White Stuff за 160 гривень, а блуза із бавовни за 111 гривень. Дві кольорові маєчки я відібрала, і дивіться, ця виявилась навіть новою, 12 фунтів коштувала, гарний там склад, але модель ця мені не сподобалась, там вона розширена від грудей. До тих речей, що я приміряла, не дуже гарно. Оця друга помаранчева з бірюзою, цю буду приміряти.
Так, маєчка різнокольорова перша і джинси. Якраз по розміру взагалі ідеально підійшли. Довжина і по талії, по бедрах зручні.
Ціна маєчки сьогодні 44 гривні, джинси заважкі вийшли за 263 гривні.
Warehouse 14 розміру сукня, вона тепла. В'язана сукня, це на осінь, на зиму. Колір приємний, рожевий. 80% віскози, поліамід і еластан. 14 це розмір. Скільки нових піджаків чоловічих навішали. Літня сукня, тут також рожевий, широкий рукав, зверху я бірку не бачу, її зрізали. Довга сукня з геометричним візерунком. Зараз пошукаю, чи є внутрі. Ага, бачу, тут брак ось, по шву дирочка. Але це легко виправляється, взагалі сукня видно, що нова. Білий колір, чистенький. Так, мені цей розмір буде великий, це 20-й від Mark Spencer. Віскоза 100% за складом. Так, оцей колір мені сподобався, блакитний, це Primark. 14 розмір, сукня з довгим рукавом, довга. Літня сукня. Такий колір приємний, якісь візерунки із тоненьких смужок чорних. Мені здається, це також віскоза буде. Так, тут 100% віскоза також. Ой, мені подобається ця сукня, слухайте. Така класна.
Цей колір вообще. Зав'язала я там трохи он позаду, призборила талію, довжина за коліна. Така сукня гарна, колір гарний. Попрасувати її тільки і все. Зав'язка така не широка, як я полюбляю. Так, попереду тепер зав'язала, вона розширена йде.
Ціна цієї сукні вийшла сьогодні 187 гривень.
Тверхаус нова сукня, 61 євро, 10 розмір малий. Бо 46 фунтів коштувала ця сукня. Лінді Боб, це як завжди ретро-стиль. Синє з червоним і горошок там ще. Горошок також на футболці, це H&M написана Еска, але вона така, наче широка. Подумаю, подивлюсь. З бірками багато речей. Це Джордж 16-18, блузка така подовжена. Геометричний малюнок, фіолет та зелене поєднали. Два піси, це щось було. Можливо, це домашня піжамка. Схоже. Так, що тут у нас? Вообще, здається, що це віскоза м'якенька. Так, віскоза з еластаном. Домашній це одяг. Сукня із 100% бавовни, 16 розмір. Синього кольору з вишивкою червоною. Так, сукня з вишивкою. Ну, слухайте, мені так свободненько вона. Така нічого. Гарні кольори. Волан широкий понизу. Тут можна зав'язати. Вона в обтяжку й не повинна бути. Симпатична.
Ціна сукні сьогодні 111 гривень.
Від Тию сарафанчик бірюзовий колір на тоненьких бретелях. Купа гудзиків. Можна приміряти, але застібати багато прийдеться. Новий сарафанчик, віскоза, ще додатковий гудзик є. Так, тут я всі гудзики не застібала, бо це просто нереально. Колір гарний. Бачите, довжина за коліна, але там іде попереду розріз уже в районі коліна. Мені маловато. Маловатий цей сарафанчик, дуже легкий.
А заважив він сьогодні на 105 гривень.
Також нова сукня L розмір, 50 євро коштувала Вілла Клозінг. Біла з сірим. Що тут за склад? Треба зараз подивитись на підкладці. Поліестер верх і підкладка. Так, спідниця це в 12 розмір Марк Спенсер. На вигляд вона якась більша. Коротка спідниця, тут льон і бавовна практично пополам склад. Так, та маєчка інша сюди взагалі не підходить. Цю треба також заправляти. Спідниця якраз за розміром. Ця універсальна майка до однотонного низу. Бірюзова, бачите, помаранчеві, гарні кольори.
Маєчка ця за 44 гривні виходить, а спідниця вийшла за 96 гривень.
Є ще спідниця від H&M. Синій, такий колір синьо-сірий, можна приміряти. І з цією спідницею також добре. Вона темна, трохи за коліна. Симпатична спідниця.
Ціна її сьогодні 111 гривень.
Так, тут пополам віскоза і бавовна, це сорочка світло-рожева від Nutmeg, 18 розмір. З довгим рукавом довга сорочка. Яскрава. Ось яка блуза, тут ще металева фурнітура, студіо, довгий рукав. На резиночки призборений, на кінці також сама блуза призборена на горловинці і понизу. Але це синтетика. Помаранчеве ще на сукні від Боден. Тканина плотна, темна синя. І вставки помаранчеві зверху та знизу. Так, від Боден. Трохи більше треба. Ця повністю обтягнула. І рукава обтягнуті. Маловато.
Ціна Боден 200 гривень сьогодні.
Від Laura Ashley сукня сьогодні на запах, довга, гарні тут кольори, такі, бачите, бірюзові віяло, але вона мені мала, тому приміряти я її не стала. Від Oasis також сукня нова, видно, що була бумажна бірка, але вона злетіла, темна синя з великими квітками. Ярусами там зроблений низ, 100% віскоза, але приміряти я також не стала. Від TU, бачите, це в 16 розмірі, кардиган світлий, у смужку синю і блакитну. І тут гарний склад віскоза та льон. Отакі в'язані поло футболки і також ще й брюки були у H&M у магазинах на продажу у минулому році. Сьогодні тільки поло-футболка. Від Ted Baker також була знахідка, сукня, але вона у другому розмірі, мені мала, коротенька, вся яскрава, тут геометричний дрібний малюнок. Дуже легенький шарфик він із шовку, і далі покажу примірку у WAIKIKI.
Так, на примірці це сорочка світла і світлі брюки. Вони без еластану, здається. Бачите, тут так добре тримаються. На талії резиночка, ще й шнурочок є тоненький. І сорочка, такий спущений рукав. От таке поєднання. Ще не дивилася я состав. Буду зараз дивитись, такий світлий літній лук. У нас то дуже холодно, тепер жара, спека. На тому тижні я дійсно ходила, ще було у пальто легенькому. Сьогодні вже взагалі шорти потрібно вдягати. Сорочка це була у розмірі М, можна було навіть еску взяти. 700 гривень вона коштує. Тканина легенька, така, знаєте, вона блискуча трохи навіть. Віскоза, трохи поліаміду додали, але 83 це все-таки віскоза. Ну, гарний склад. Брючки 40 розмір, 660 гривень, бежевий колір, 100% бавовна, це такий склад. Така цупка тканина. Хороші брючки, мені подобаються. Так, тепер далі на примірки в мене шортики. Тут будуть світлі, хочу це зразу показати. Бачите? Наміряли білу сорочку. Дивіться, все, макіяж весь тут лишився. Я хочу сказати, що я на примірки бігаю, взагалі макіяж не роблю, іначе це все буде на одязі. Я не наношу ніякий макіяж, 530 гривень, але її вже зіпсували. 100% бавовна. Також світлий комплект. Шортики ці коротенькі, такі більш спортивного стилю, це вже я не заправляла. Бачила лайфхак я за кордоном, там дівчина показувала, до примірочних видають такий Такий, знаєте, як одноразовий марлевий мішечок, і його вдягати треба на голову, а потім уже приміряти речі, щоб не залишати свої тоналки, помади, все оце на білих речах, на комірцях. Треба ж думати, як біле приміряти. З нашого то малюватися тоді. Це вже воно, я думаю, на знижку потім потрапить. Так, ці шорти 530 гривень коштують. По складу 50 льон, 50 віскоза. Ну, гарний склад тут у літніх речей, мені подобається. Дівчина мені писала, що на перший погляд склад може й гарний, але як вони носяться та перуться, невідомо. Ну, в порівнянні з зимовим одягом, літній мені у WAIKIKI подобається за якістю. Так, шорти бермуди, такі більш класичні. І вирішила я сюди жакет у смужку. Чорне поєднання таке вийшло. Зранку, знаєте, прохолодно, трохи ноги хай загорають, а руки, щоб не мерзли. Накинули та й побігли. Жакетик зняли, і під жакетом у вас отак, наприклад, чорна маєчка на бретелях. V-образний виріз. Така сама є сорочка чорна. Так, цей жакет у нас за 630 гривень, це вже знижка у розмірі L приміряла, всякі гудзики тут золотисті. 75 бавовна, потім поліестер 3 еластана. Шорти ці 560, бермуди 40, розмір 40 був на примірці. Так, тут склад, бачите, хуже, 91% поліестра. Тут нема нічого натурального з тканини. Ця маєчка з брюками легенькими, чорний з молочним, тут не білий, такий він молочний колір. Широкі на резиночці добре сидять. З чорною маєчкою, ще я оцю сорочку чорну також хочу з цими брюками поміряти. Ну, з маєчкою добре, на мій погляд. Такі візеруночки, бачите, принт огірки такі, наче. Так, що тут з цією маєчкою у нас було? 500 гривень вона коштує. А за складом віскоза 86, 14 поліаміда. Ну нічого, склад віскози багатенько. Сорочка повністю чорна, 100% бавовна, 700 гривень. Зараз її теж поміряю. Ну, з цією сорочкою мені не подобається. Якось занадто. Занадто все закрите, не дуже. Сорочку треба до дещого іншого. Ці брюки з маєчкою гарно.
Так, брюки у нас за 630. Легенька тканина. Сама тканина — це сарафан. Розширення йде від бретелей, від самого верху. Розширений, свободний, такий легкий повітряний сарафанчик на бретелях. Як у маєчки бретелі, трохи прорезинені. Кому хочеться, можна отут тоненький поясок і буде більш приталено. Кому не потрібно, можна так. Сукня вона 630 гривень коштує. Так, а за складом віскоза 86% і 14 поліаміда. Ще одне буде барвисте сьогодні. На примірці це лавандовий колір у блузці і різнокольорова спідниця, вона на підкладці. Така ж є, такий же малюнок там є на сукнях. Я сьогодні вирішила взяти спідницю. Я раніше не бачила. Мені здається, це тільки привезли. Тут, бачите, на спідниці така резиночка. Гарно тримається. Все, цей колір сюди підходить вверх. Там щось світле, здається, висіло на стієчці з цією спідницею. Я вирішила, хоч якесь сьогодні кольорове на примірці, щоб було. Так, блузка за 530. І за складом тут 100% поліестер. Ага, склад не дуже у цій блузці. Спідниця SM я приміряла, розмір 900 гривень. Легенька дуже ця тканина. Легесенька. Також 100% поліестер. Ну, воно, в принципі, видно. Шовком це не може тут бути. Так, ось ці спідниці на стієчці. Є оці бускові тут блузки, також маєчка 380, вона зроблена з тим же малюнком, що і спідниця. А, це не сукні навіть, це кардигани. 560 гривень. Ось такої ж тканини. Я переплутала з цими сукнями в тропічному стилі, але тут, бачите, інші кольори. Ці були вже давненько, вже їх небагато лишилося. 860 такі джинси рожеві з'явились, також не було. Ось яка тут же ж футболка висить з рожевим, є однотонна рожева, світла от рожева з принтом. 290 гривень. Квіти.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, будь ласка, прошу підтримати канал вподобайками та коментарями. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!